Вітаю вас ще раз. Хочу на даному прикладі показати вам, які приходять виплати, які бонуси, які кешбеки, які купони, коли приходять, як їх знімати, як їх використовувати. Через те, що у багатьох людей з'явилась маса питань, зайшли якісь гроші, періодично вони змінюються, збільшуються, що це за гроші, чого так, всіх це цікавить. Дивіться, на даному прикладі я вам покажу одну існуючу групу, в якій отака ситуація пройшла в червні. Зараз 30 червня. Будемо говорити про результати. Давайте так, закінчився червень. В групі в червні пройшли отакі обсяги. Зараз ми поговоримо, які виплати. Будемо говорити про партнера номер 1, бо цьому партнеру нараховується по бонусній шкалі вже 3%. Чому? Дивимося цю організацію. Ця організація складається з декількох людей, які зробили обсяг 50, клієнти 50, 30 і 70. В сумі це 200 PV. 200 PV. 200 PV – це 3%. Тобто на всю організацію Amway нарахує 3%. Це по бонусній шкалі. Зараз ми розберемо, які виплати отримує ця людина. Не виплати, а які повернення, які бонуси. І так, перший бонус, який ця людина отримує миттєво, це кешбек. Кешбек. В той момент, коли ця людина зробила покупку на 50 балів, їй автоматично прийшов кешбек. Кешбек. Кешбек 9,5%. 50 балів – це в розрахунку на гривні, які вона потратила, це в середньому десь 2500 гривнях. 2500 гривнях. 9,5% з 2500 гривнях приблизно це десь 240 гривень. Друге. Кешбек від клієнтів. Кешбек миттєвий 8%. Тільки ці клієнти зробили 50 балів, 8% повернулось назад. Тобто також в середньому пройшов обсяг 2500 через клієнтів, 8% з 2500. 8% з 2500, зараз швиденько считаємо.
Так, 2500. 200 гривень. 200 гривень. 200 гривень. Це прийшло миттєво в червні. В червні миттєво. Тільки були проплачені ці закази, кешбек повернувся. Де ми ці всі цифри бачимо? Всі ці цифри ми бачимо в знижковому рахунку на сайті. Заходимо в мій офіс. Це все буде в знижковий. Нічого не видно, зелений слабо пише. На знижковому рахунку. Знижковий рахунок. Кешбек повертається в знижковий рахунок. Тобто в червні на знижковому рахунку 440 гривень. 440 гривень. Далі. З завтрашнього дня МВ почне розраховувати, аналізувати червень, скільки ще платить цій людині. Третій бонус. Це вже ми будемо говорити про червень, про липень. В липні. Третій бонус – це 3% з товарообсягу групи. 3% з 200 балів. 200 балів, 200 PV. Пам'ятаєте, 1 PV для розрахунків по бонусній шкалі 45 гривень. Там 45 гривень з копійками, але я писатиму 45, щоб легше було читати. 3% з 9 тисяч в гривнях. Так, 45 множимо на 200 і множимо на 0,3. 270 гривень. 270 гривень. 270 гривень. Ці гроші також з'являться на знижковому рахунку. Але коли ці 270 гривень з'являться на знижковому рахунку в два етапи. 7 липня на знижковий рахунок до цієї суми додається виплата без НДС. Тобто ця ж виплата без НДС.
3% на 200 і на 38. Оця сума з'явиться 7 липня. Не питайте, чого так, такі правила, так працює програма. 200 множимо на 3% і множимо на 38, це 228 гривень. 228 гривень. Тобто дивіться, якщо ви завтра зайдете до себе на сторінку, знижковий рахунок, там буде 440 гривень. Післязавтра 440 гривень і так далі, аж до 7 липня. 7 липня до цієї суми додається 228 гривень. 10 липня добавиться різниця до 270, тобто добавиться плюс 42 гривні. 42 гривні. Тобто ваші 3% з НДС, 3% з НДС прийдуть до вас на знижковий рахунок 7 липня. Така сума і 10 липня плюс 42 гривні. Є таке. Четверте. Також 10 липня вам за клієнтів прийде кешбек, який розраховується, пам'ятаєте формулу 10 мінус ваш знижковий рівень, ваш рівень 3%, мінус 3% дорівнює 7% з покупок ваших клієнтів. 7% з 50 балів, тобто 2500 в гривнях. 2500. Рахуємо. 2500 на 7%. 175 гривень. 175 гривень. Так, <clears throat> дивимося.
Починаючи з 7 липня на ваш знижковий рахунок почнуть додаватися виплати. 20, 228 гривень – це 3% без НДС. 10 липня обрахується НДС, добавиться 42 гривні. Тобто буде таким чином. 440 зараз є. Добавиться плюс 228. 10-го добавиться плюс 42. І 10-го добавиться плюс 175. Тобто вся ваша виплата, ваше повернення буде нараховане 10 липня. 440 плюс 228 плюс 42 і плюс 175. 885 гривень. 885 гривень у вас на знижковому рахунку з'явиться максимально, всі виплати з'являються 10 липня. Можна говорити таким чином, що до 10 липня формується весь звіт і поступово заходять всі цифри, які повинні зайти. Тобто вже 10 липня у вас буде 885 гривень на рахунку. Що це означає? Це означає, що максимальна цифра, яку ви заробили за місяць, ви її бачитимете 800 і зможете її забирати 885 гривень 10 липня. Тобто така ситуація кожного місяця. Кожного місяця. Який би рівень у вас не був на уровні ПУ, в статусі ПУ, от таким от чином проходять розрахунки. Але у вас же ще загальний обсяг 50 плюс 50 – 100. Тобто у вас іще є купон. Купон. Купон нараховується 1 числа, 1.07, а використати ви його зможете, ці 240 гривень, з 2.07. Тобто вся ваш плюс знаходиться в цих цифрах. Купон за 100 балів 2 числа вже нарахований, 885 гривень, по бонусній шкалі, купони і так далі. Виплата приходить 10 числа.
10.07. Тобто 10.07 ви бачите всю картину. 885 гривень за місяць плюс купон. Плюс купон. Так, зараз давайте ми з вами проаналізуємо, яким чином ці всі гроші знімаються. Так, все це я витираю. Давайте ми залишимо тільки, скільки ви заробили. Я тут напишу зараз купон. Ваші плюси. Купон 240 гривень. І знижковий рахунок. На знижковому рахунку 885 гривень. Це ваш плюс за червень. Так, я це все витираю. Тобто дуже часто буває так, що люди не проводять ніяких замовлень до 10 числа. І не морочать собі голову. Ну, начебто, знаєте, як коли там зарплата? 10-го. Отак і люди і ведуть себе. Так. Яким чином знімаються купони, яким чином знімаються виплати з знижкового рахунку? Дивіться, наприклад, у вас є заказ, ну там, не знаю, там, на 2000 гривень. На 2000 гривень ви його сформували там 10.07.23 року. В балах 2000 гривень, в балах, це десь в середньому 40 балів. 40 PV. 40 PV. 40 PV. Коли ви будете робити це замовлення, коли ви складете всі ці позиції в свою корзину, ви будете бачити там позиції, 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 сума 2000 гривень. І буде написано мінус знижка 885 гривень. І до сплати буде 1000, скільки там, 1115 гривень. 1115 гривень. Тобто, що це значить? Це значить, вам на руки ваші знайомі передали 2000 гривень. Коли ви будете цей заказ проводити, ви не доплатите 885 гривень. До сплати буде 1115.
Купон. Купон знімається і можна його використати тільки до 28-го включно наступного місяця. Тобто він нарахований в червні, і зняти його можна, використати його можна таким же самим чином тільки до 28.07 включно. 29 числа купона вашого вже не буде. Купон – це такий бонус, це такий стимулююча цифра для того, щоб людина робила замовлення. І ще, щоб купон використати, треба зробити одним заказом замовлення на мінімум 50 PV. Мінімум 50 PV. Що це означає? Це означає, що якщо ви будете робити замовлення на 2000 гривень на 40 PV, то ви купон не зможете приєднати. Там є така кнопка «Добавити купон». Тобто ви не зможете додати купон. Якщо ви будете робити замовлення на 2500, тобто на 50 балів, в корзинці у вас буде 2500. Це 50 балів. Тільки ваш заказ переходить через 50 балів, у вас з'являється кнопка «Використати купон». Ви на неї натискаєте, і у вас використається ще і ще мінус 240 гривень купон. Тобто це буде сума ще мінус 240 гривень. 2500. 2500 мінус 885 і мінус 240. 1375. 1375. Таким чином ви обналічуєте свої виплати в гривнях і купони. І купони. Отака собі проста ситуація. Давайте собі ще розглянемо такий момент. Наприклад, у вас замовлення всього-навсього, ну, наприклад, там на 1000 гривень. От у вас є замовлення на 1000, замовлення на 1000 гривень. На 1000 гривень. Замовлення в 1000 гривень ви купон приєднати не можете. Це десь 20 балів, 20 PV. Ви складаєте все це в корзинку. Ваша сума 1000 гривень.
Знижка ваша 885 гривень. І здавалося б, що може бути так: 1000 мінус 885 гривень. Тобто до сплати буде там скільки? 115 гривень. Але це не так. Це не так. Зі знижкового рахунку зможе знятись сума не більше половини заказу. Тобто у вас з цієї суми 885 гривень зніметься не 885 гривень, а лише половина того вашого замовлення, яке у вас є. Що таке половина? Це 500 гривень. Мінус 500 гривень. Тобто до сплати буде 500. З вашого знижкового рахунку спишеться ці 500 мінус 500. І на знижковому рахунку залишиться 385 гривень залишку. Коли ви будете робити цей заказ, після проплати сюди додається 9,5% з 1000 гривень, тобто 95 гривень. І ваш знижковий рахунок знову стане таким: 0, 8, 480 гривень. Тобто на знижковому рахунку у вас залишиться 480 гривень. Ви робите наступне замовлення, наприклад, там, на 1000 гривень. Ще одне на 1000 гривень. Уже спишеться повністю 480 гривень, бо це не є більше, ніж половина замовлення. І буде у вас до сплати 520 гривень. Це знижка спишеться, і на знижковий рахунок з 1000 гривень знову прийде плюс 95 гривень. Таким чином у вас приходять кешбеки. Таким чином у вас приходять кешбеки. І так, давайте зробимо такий підсумок. Підсумок. По розрахункам ми розуміємо, що всі виплати у вас зайдуть повністю, розрахує вас Amway 10 числа наступного місяця. Якщо у вас є замовлення, які треба зробити раніше, то ви по такій програмі будете списувати ті гроші, які вже нараховані на знижковому рахунку. Вроді просто, вроді не просто. Якщо щось не зрозуміло, будемо в індивідуальному порядку, давайте, поки це все до автоматизму не дойде, я буду вам допомагати, якщо вам це потрібно. От.